Доброго дня, діти! Настала сніжна зима. Довго чекали цієї пори діти. Нікого не втримати вдома. Шум, сміх, галас на вулиці. З гірки мчать швидко санчата. Неподалік швидко постає снігова баба. З веселим сміхом діти падають у сніг, перекидаються. Веселі, щасливі, вони не помічають морозу. Як ви вважаєте, чому діти не помічають морозу? Тому що вони одягнені в зимовий одяг. Зараз ми перевіримо, чи добре ви знаєте назви зимового одягу. Пропоную вам відгадати загадки, тому будьте уважні. Надягніть мене на вуха, не злякає завірюха. Це шапка. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Що ж це таке? Шарф. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Це шуба. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що ж це таке? Рукавички. По дорозі я йшов, дві дороги знайшов, по обох пішов. Що це? Штани, правильно. Вдень завзяті та проворні, можем бігати, стрибати, а вночі ми безпорадні, бо лягають ноги спати. Вгадали? Так, це черевики. З черевиками дружу, з босою ногою. Якщо йдуть вони кудись, то беруть з собою. Що це таке? Так, діти, це шкарпетки. Молодці! Ви добре знаєте назви зимового одягу. А тепер давайте пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться на малюнок і знайдіть зайву річ. Будьте уважні. Так, у нас є три шапки та рукавички. Який предмет тут зайвий? Так, тут зайві рукавички, тому що вони не головний убір. Слідуючий малюнок. Ми бачимо, що три куртки та светр. Який предмет одягу тут зайвий?
Зайвий светр. А чому? Тому що все, крім светра, це верхній одяг. Розумнички. Подивіться на третій малюнок. Що ми тут бачимо? Ми бачимо три пари черевиків та шкарпетки. Що тут буде зайве? Тут зайві шкарпетки, тому що все інше – це зимове взуття. Я вам бажаю гарного настрою та веселих розваг взимку. Одягайте відповідний одяг, і ніякі морози вам не зашкодять. А я кажу вам до нових зустрічей. До побачення!